Два найбільших недоліки EcoFlow. Давайте про це поговоримо. Значить, поїхали. Перший недолік – це незручність банальна, коли зникає світло, треба його вмикати в розеточку і не забути виключити від неї автомат, коли з'явиться напруга, він же ж щоб не згорів. І друге, саме головне, це його ціна. Як не дивно, для прикладу, от я щойно заходив на сайт EcoFlow, ціна мобільного рішення складає там біля дев'яноста п'яти тисяч гривень, це три з половиною кіловатіка, така охота, рибалочка. І для прикладу, повноцінний EcoFlow у них є серія Ocean, називається, хто не знав, це інтегрований EcoFlow, який вбудовується в вашу щитову в квартирі або будинку. І коли зникає світло, він сам спрацьовує. От такий EcoFlow серії Ocean, сам один інвертор буде коштувати біля сімдесяти двох тисяч гривень, і акумулятори до нього там плюс-мінус стільки ж. Тобто, щоб зібрати плюс-мінус нормальний комплект, треба тисяч сто п'ятдесят приблизно. І це дуже великий мінус, тому що неадекватна ціна насправді в порівнянні з іншими пристроями, ну, наприклад, там від DEYE або від Victron, ем, є такі пристрої, які так само інтегруються в щитову вашого будинку, інверторні, для безперебійного живлення. По суті, це інвертор, наприклад, від DEYE. Якщо його порівняти з EcoFlow, який так само інтегрується в щитову серії Ocean, ціна питання за Ocean з батареєю біля ста п'ятдесяти тисяч гривень, що складає там, ну, хай буде три з половиною тисячі доларів, то ціна за аналогічний по потужності комплект від, наприклад, DEYE, який, до речі, більш функціональний насправді, е- і гарантія теж п'ять років, і безшумний він, е- DEYE той, то його ціна буде комплекту там шість кіловат, буде тисяча сімсот — тисяча вісімсот доларів на ринку, що рівно вдвічі дешевше. І от я до сих пір не розумію, уже ж пройшов цей великий хайп, уже ж, уже ж, ну, не рублять то світло. Чому, чому EcoFlow такий дорогий? Тому що це доволі прикольний бренд, він розкручений, він має певний, певний фун-, прикольний функціонал, але ну, ну просто за ту ціну ну реально можна купити ту сам, ту саму Victron, і це просто буде, знаєте, як, як, як Toyota і Lanos, навіть як Toyota і Самокат в порівнянні з, з EcoFlow. Тому просто люди небагато знають про резервне живлення, всі просто чули і рекламу EcoFlow, вона так розкручена, всі їм користувалися, на, на той час це єдине було рішення. Але от наразі, якщо просто зайти в інтернет і поцікавитися, є ма, купа і маса інших рішень, які ну мінімум вдвічі-втричі дешевші, ті самі ідеї і так далі. Ось, і якщо ви перейдете на цей канал, тут багато таких прикладів. Це, знаєте, як не, не, не то, що м- пряма реклама, це такий більше крик душі, <laughs> що багато ж інших варіантів існує і більш зручних насправді, ніж оце тикать в розетку, щось микать. Це ж для охоти рибалки в ідеалі той EcoFlow. А той EcoFlow, який дійсно влаштовується вам в будинок і сам спрацьовує, він просто, ну, він втричі дорожчий і вдвічі дорожчий інших пристроїв. Тому, ну, який його сенс, не, не зовсім розумію. Але, але прикольний бренд, круто його розкрутили. Далі буде.